Я часто чую, що Baldur's Gate три гірше за Divinity Original Sin два, але чи це так? Зрозуміло, чому порівняння цих ігор було неминуче. Larian Studios стала беззаперечним законодавцем жанру рольових ігор завдяки успіху серії Divinity, а тепер і приголомшливому успіху Baldur's Gate три. У цьому відео я хотів би розібратися, чи дійсно Divinity Original Sin два набагато краще за Baldur's Gate три, і якщо вам сподобалася одна з них, чи варто витрачати стільки ж годин на іншу. Baldur's Gate три стала грою року та виграла кілька інших нагород на церемонії Game Awards двадцять двадцять три. Чи заслуговує вона на ці нагороди, це може бути суперечливим питанням. Проте я хочу детально розглянути ці дві гри і розібратися, чому та чим одна з них може бути кращою за іншу. Мабуть, найочевидніша відмінність між іграми – це місце дії, адже величезна мапа Baldur's Gate три розгортається у забутих королівствах, підземеллях та драконів. Це робить її однією з небагатьох ігор Ларіан, події якої відбуваються за межами Рівелона, світу Divinity. Для тих, хто знайомий зі все більш популярним п'ятим виданням ді енд ді, це може значно знизити бар'єр для входу, який часто присутній в іграх цього жанру. Незважаючи на цю ключову відмінність, наративи обох ігор мають спільний початок. Персонаж гравця потрапляє в полон на борту корабля, корабель атакує монстр, і згодом він руйнується, а персонаж залишається збирати уламки і досліджувати їх. Але якщо в Divinity Original Sin два герой потрапляє на острів, який контролюють його колишні викрадачі, то в Baldur's Gate три він опиняється далеко від цивілізації, що нагадує елементи дослідження дикої природи, популярні в деяких пригодах в жанрі ді енд ді. У bg три присутня ще одна особливість – пуголовок Ілітида, імплантований у череп персонажа, що загрожує перетворити його на мізкожера за лічені дні. Обидві гри мають величезні фентезійні сетінги, наповнені войовничими богами та магічними істотами, на які варто витратити тижні свого життя. Проте у випадку з Baldur's Gate три слово «величезний» не зовсім точно відображає розмір цього сетінгу, бо охоплює простори Фаеруна. Світ Divinity настільки ж захоплюючий, але завдяки лише двом, хоча й масштабним іграм, що розповідають історії в цьому жанрі, він набагато доступніший. Кожного разу, коли ви знайомитесь з чимось, немає ризику недостатньо пояснити це початківцям або набриднути до смерті професіоналам. Кожен у цьому світі новачок. У Baldur's Gate три чудові компаньйони, від хвалькуватого і привітного Віла до жорстокої прямолінійної Лайзель. Гарно прописані персонажі не здивують тих, хто грав у Divinity або подібні ігри, але Baldur's Gate три перевершує свою попередницю завдяки повністю озвученому складу компаньйонів та неігрових персонажів. Від монологів головних антагоністів до балачок другорядних персонажів, майже кожна репліка діалогу озвучена, включаючи оповідача, схожого на майстра підземелля, який надає додаткові коментарі та пояснення.
Завдяки цьому виникає атмосфера оповіді, десь між настільною грою та середньостатистичною відеогрою. Ідеальне поєднання для гри, заснованої на ді енд ді. Тут можна багато дискутувати, але я думаю, що компаньйони в цих іграх дуже схожі. Ларіан дійсно добре попрацювали над створенням компаньйонів в обох іграх. Під час гри вони сприймаються як справжні люди, і хоча я вважаю, що у Baldur's Gate три можливо краще реалізовано компаньйонів, адже ви можете близько з ними контактувати і спостерігати за виразом їхніх облич під час діалогів, на відміну від Divinity, я думаю, що загальний розвиток компаньйонів у цих іграх є досить подібним. Хоча я часто чую думку, що в B G три компаньйони більш похмурі та менш розкриті, ніж у Divinity, але я з цим не згоден. Отже, якщо вам подобаються компаньйони у B G три, то ймовірно сподобаються вам і в Divinity Original Sin два, і навпаки. У Divinity Original Sin два ітемізація, так би мовити, рандомна, тобто іноді вам випадають дуже хороші речі, коли ви перемагаєте ворогів, а іноді просто жахливі. У цій грі є кілька фіксованих місць для отримання легендарних унікальних предметів, але здебільшого лут рандомізований, тоді як лут у Baldur's Gate три в основному статичний. І це дві абсолютно різні системи. До чого я веду? Я думаю, що не одна з цих систем не краща за іншу, а випадковий характер розподілу предметів в Divinity – це не завжди погано. Іноді це працює дуже добре, і вам завжди цікаво побачити, що ви отримаєте, коли переможете ворога, тому що ви ніколи не знаєте, що це буде. Але часом це купа мотлоху, і так може продовжуватися півгри. В той час як у Baldur's Gate три лут завжди статичний, і можна подумати, що це дуже добре, бо це мінус один стрес під час кожного проходження, і ти лише коли граєш у перший раз не знаєш, що отримаєш. До того ж, часто лут, який ви отримаєте в Baldur's Gate три, не критично впливає на ваш білд, ну принаймні у більшості випадків. Отже, не одна система з точки зору ітемізації предметів не є кращою за іншу. Бій у Divinity Original Sin два просто феноменальний. Це, мабуть, найкращий покроковий бій, у який я коли-небудь грав. Також у Divinity є елементальні взаємодії, завдяки яким ви можете створювати різні комбінації. До першої та другої частини Divinity такого ще ніхто не робив, і це дуже захоплююче, особливо коли вперше бачите таку гру. Проте слід визнати, що бій у Baldur's Gate три зараз набагато краще, ніж був, коли гра вперше вийшла у ранньому доступі кілька років тому. Він значно-значно досконаліший, і мені подобаються бої в Baldur's Gate три, але чомусь у Baldur's Gate я не був у такому захваті від бою, як у Divinity. Покроковий бій у цих двох іграх відрізняється у кількох ключових аспектах. Divinity Original Sin два використовує кругову ініціативу, що не дозволяє двом учасникам партії ходити по черзі один проти одного, тоді як Baldur's Gate використовує правила ді енд ді, визначаючи черговість ходів на основі результатів перевірок навичок спритності. Divinity дає кожному персонажу спеціалізований список навичок для бою, кожна з яких використовує очки дії з пулу. В На противагу цьому B G три має список загальних дій, речей, які може робити будь-який персонаж, а також заклинання, спеціальні атаки та дії з предметами, які є різні для кожного персонажа і коштують одну дію або бонусну дію. Набір заклинань і бойових здібностей Baldur's Gate три також запозичений з ді енд ді, з упорядкованим переліком доступних магічних опцій, причому до багатьох з них відносно легко можна отримати доступ за будь-якого персонажа. Також персонажі Divinity Original Sin два можуть прогресувати вище двадцятого рівня, у Baldur's Gate три вони обмежені дванадцятим. Насправді обидві бойові системи просто фантастичні, тож все зводиться до особистих уподобань. Однак, якщо ми подивимося з точки зору новачка в кожній грі серії, або навіть майстра, який намагається вдосконалити свою гру, Divinity два буде кращою для обох з них. Якщо ви вже грали в Dungeons and Dragons, то очевидно, що ви віддасте перевагу системі кидків. Проте для новачка розібратися з фізичним та магічним захистом Divinity набагато простіше. Що ж для досвідчених гравців, то економія дій, дозволена в Divinity два, дає їм набагато більше можливостей для самовираження. Це не означає, що бій у Baldur's Gate три простий або навіть поганий, зовсім ні. Він може бути досить складним. Але що стосується самої системи, Divinity має невелику перевагу над Baldur's Gate. У той час, як Divinity Original Sin два визначає успіх чи поразку через навички з відсотковими шансами на успіх, перевірки, які вимагають досягнення певного порогу статистики, Baldur's Gate три зводить все до єдиної простої системи у вигляді класів складності. Для будь-якої дії, де успіх не визначений, гра кидає двадцятигранний кубик, додає бонуси з таблиці персонажів і ситуаційних модифікаторів і порівнює результат заздалегідь визначеним числом. Цей процес може відбуватися як активно, пропонуючи вибір у діалогах і катсценах, перевіряючи, наприклад, у бою. Це загальна тема Baldur's Gate три, там, де поверхневий геймплей може здатися схожим на Divinity два, значні шари складності були зняті, залишивши набагато чистіший і доступніший досвід. Значній частині аудиторії Divinity Original Sin два подобається своєю точною структурованою системою, в якій при цьому легко розібратися. А у Baldur's Gate три була ставка на дещо спрощені правила ді енд ді. Вони хотіли створити легкість входження та зберігаючи різноманітність варіантів. Проте Baldur's Gate три навіть в такому вигляді демонструє тактичну глибину, особливо коли справа доходить до боївки. Я думаю, що ці дві гри дуже схожі за художнім стилем. Гра Baldur's Gate три зроблена на тому ж рушії, що й Divinity два. Звичайно, вона новіша і графіка в Baldur's Gate, очевидно, краще, але сам художній стиль дуже схожий на оригінальну Divinity. Багато хто з нас, коли вперше запустив B G три, подумав, десь я таке вже бачив. Більше того, я вважаю, що людина, яка ніколи не бачила та не грала не в одну з цих ігор, не знайде багато візуальних відмінностей. Ці ігри дуже схожі за своїм художнім стилем. Отже, якщо вам подобається візуал однієї гри, вам ймовірно сподобається і візуал іншої.
Тепер до того, що у Divinity Original Sin два, на мою думку, краще, ніж у Baldur's Gate три, і це атмосфера. Baldur's Gate три має досить вигадливу, проте дещо легковажну історію. Не те, щоб історія не була історією для дорослих, бо це точно не дитяча казка, і в ній є трагічні та сумні моменти, але загалом вона має більш легковажний характер. Багато людей сподівалися на щось більш похмуре в B G три. Я думаю, що Divinity Original Sin два вдалося досягти цього. У Divinity два є кілька справді спустошливих моментів, які дійсно змусять вас переживати сильні емоції. Проте Baldur's Gate три не те, щоб зовсім безатмосферна гра, вона ж заснована на ді енд ді, просто в ній немає цієї похмурої та в той час великої атмосфери. Отже, я думаю, що Divinity Original Sin два в цьому плані трохи попереду. Обидві гри повністю озвучені, і це неймовірно саме по собі, але Baldur's Gate три пішла ще далі, подарувавши нам вражаючий кінематографічний стиль діалогів. Ми бачимо міміку персонажа, чуємо його тон, розуміємо, що він злиться чи засмучується від того, що ми говоримо, бачимо його мову тіла. Це дійсно більше занурює вас у гру, змушує вас відчувати, що це ви ведете розмову, а не ваш намальований персонаж. І перевагу цього важко недооцінити, адже зрозуміло, наскільки важливий цей момент, коли ви граєте в сюжетну гру. Тож, на мою думку, Baldur's Gate три в цьому краще. За своєю суттю, обидві гри дуже схожі у втіленні свободи вибору та наслідків, до яких цей вибір призводить. Ви можете піти куди завгодно, але якщо у вас недостатній рівень, то вам не дають стусанів. Але ви йдіть, ідіть. Ви можете спробувати вбити кого завгодно, але й міській варті це не сподобається, як і більшості ваших супутників, якщо вже на те пішло. І хоча Baldur's Gate три багато в чому досконаліша, а сама студія значно еволюціонувала від однієї гри до іншої, в цьому Divinity ледь-ледь випереджає Baldur's Gate три, незважаючи на те, що на неї була витрачена значно менша кількість часу та ресурсів. Хоча обидві ці гри можна зробити настільки простими чи складними, наскільки вам заманеться, їхній підхід до складності дещо відрізняється. Divinity два здебільшого змінює лише статистику гравців та ворогів. Чим більше здоров'я у вас, тим легше. Чим більше здоров'я та умінь у ворога, тим складніше. Це трохи статично, але працює. Тим часом у Baldur's Gate три підхід до складності трохи більш нюансовий, особливо якщо говорити про режим тактика. Вороги частіше атакують союзників з низьким рівнем здоров'я, і вони навіть отримують додаткові інструменти і юнітів для кожної сутички. Це не просто збільшення статів. Очевидно, що питання про те, яка історія краще за іншу, надзвичайно суб'єктивне, і порівнювати їх стає ще важче, якщо врахувати вплив гравця, який робить кожне проходження унікальним. Подібні ігри, та й весь цей жанр – це історія, яку ви складаєте. На історію впливають рішення та союзники, яких ви обираєте, намагаючись перемогти прадавнє зло чи навіть потоваришувати з ним. Однак особисто для мене Baldur's Gate три явний переможець, бо краще навіть лише завдяки подачі матеріалу. У Divinity два все показано з ізометричного ракурсу, а багато ключових сцен лише переповідаються. Baldur's Gate три наповнена катсценами, не лише під час розмов із супутниками, але й між основними сюжетними моментами. Це дуже допомагає зануренню в гру, і ти одразу відчуваєш нестачу цього, граючи в ігри, які не мають такого підходу.
Divinity Original Sin два набагато складніша і має зовсім іншу унікальну систему броні, тому склад вашої групи має вирішальне значення. Для першого проходження я наполегливо рекомендую збирати повністю фізичну команду. Крім того, в Divinity Original Sin два немає такого чудового кінематографічного супроводу, як у B G три. Вона старіша, тому графіка не така гарна. Персонажі, історія, світ, стратегія, покрокові бої та круті навички у Divinity Original Sin два просто чудові, і це надзвичайно великий світ з величезною глибиною. Ви швидше за все знайдете щось нове в кожній грі, в кожному проходженні. Екіпірування в Divinity трохи дивне. Вам потрібно буде абсолютно завжди оновлювати свою амуніцію та зброю. У B G три я використовував вогняний меч з першої години майже протягом половини гри, і все було чудово. Але в Divinity два, якщо ви дев'ятого рівня і все ще використовуєте броню зброю шостого рівня, вам доведеться не солодко. Хоча Divinity два здається явним переможцем, це не означає, що Baldur's Gate три є поганою грою за будь-якою оцінкою. Просто Baldur's Gate – це про історію та більш легша гра, а Divinity фокусується на геймплею та розвиванню персонажа. Вони обидві мають захопливі історії, і їхні бої можуть бути досить жорстокими, а їхні відмінності можуть зробити кожен досвід достатньо унікальним, щоб полюбити їх. Я вважаю, що ми колись побачимо Divinity Original Sin три. Вона швидше за все візьме найкраще з обох світів. Larian Studios завжди вчиться на своїх помилках і використовує все, що було вдалого в попередніх іграх у своїх нових. Напишіть у коментарях, яка гра краще за іншу, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, це дуже допомагає розвитку українського Ютубу. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.